У Донецьку в межах гуманітарного рейсу Ріната Ахметова доставили ще одинадцять тисяч наборів для дітей до двох років. Роздають пакети із харчуванням та підгузками на Донбас-арені. Від сьогодні отримати допомогу зможуть не тільки батьки із донецькою пропискою, а й ті, хто проживає у сусідній Макіївці. У гуманітарному штабі кажуть, що найближчим часом допомогу роздаватимуть і в інших містах зони АТО.
Ринат Ахметов принял решение о том, что помощь будет оказана в том числе детям по, из, из Макеевки. И с завтрашнего дня, с двадцать восьмого числа, уже мамы могут приходить и получать эту помощь на Донбасс-арене. И с ноября мы планируем расширить географию выдачи продуктовых наборов для детей. То есть это будут города Енакиево, города Харцызск.
За особистою ініціативою Ріната Ахметова програма «Допоможемо дітям» безперервно забезпечує харчуванням родини, де є малюки до двох років. Таких сімей, за даними гуманітарного штабу, у зоні АТО майже сорок тисяч.